Дня доброго. Ну то що, усі вже клюнули на низьку ціну, на такий красивий заголовок, телефон за сімсот гривень. Я хочу сказати, що я вас не наїбав. Все-таки сьогодні буде в нас телефон за сімсот гривень.
Прийшла мені ось така посилочка. Це такий собі телефончик. На коробці тут написано, що це Хуавей пі вісім Lite. <laughs> Ну тут, звичайно, не такий телефон, на жаль. пі вісім Lite був трошки повеселіє. Ну ладно, давайте все-таки її відкриємо. Я, звісно, коробку вже відкривав на пошті, щоб подивитись, що воно таке. Тепер давайте при вас відкрию. Так. Що тут у нас? Ми тут бачимо чохол. Ну, тут всередині телефон.
А повинен був бути кусок хазяйственного мила.
Так, це картонка. А тут в цій пленки, а от що в цій пленки, в пленки цій зарядка. Зарядки вже плоховато. Вона така вже вся в жовтому, короче, ну і нахер.
Так, що ми тут маємо? Дайте його витягну з чехла. Так, тут на ньому поклеєне захисне скло. Ну, скло вже не... Ну, якщо самому користуватись, то, в принципі, проканає. Так, ззаді ще ніхто ці наклейки не здирав. Телефон, в принципі, сам. Ну, бачите, біля розйому зарядки, наче покоцаний, може це просто грязь. Ну, а так, в общем, стан тут дуже і дуже непоганий. Нічого такого критичного немає. Дайте його включимо. Якраз порахуємо, за скільки він включиться.
Two hours later.
Телефон включився. Погнали трошки полазимо по ньому, подивимося, що в ньому стоїть і що він себе представляє. Екран тут, ну, по моїм відчуттям, п'ять сорок п'ять. Ну, давайте зайдемо у налаштування. Так, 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 система. Так, про телефон. Так, ось його моделька Хуавей E п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Ех, ну, це старий кусок пластика, ну, будемо чесні. Тут у нас стоїть восьмий Android, ну це довольно непогано. Ну, тобто в найближчі пару років основні програми він ще підтримувати буде, ну це вже далеко не факт. Так, процесор у нас ем те шістдесят сім тридцять дев'ять. Такий же старий кусок текстоліта і кремнія, як і телефон. Не бачу ніякого сенсу дивитись його характеристики, то що приблизну потужність можна і так зрозуміти. Оперативи тут два гігабайти. Небагато, звісно, а звичайної пам'яті всього лиш навсього шістнадцять. Тоже не густо, але за такі гроші жалуватись реально гріх. Тепер давайте подивимось, що покаже цей апарат при практичному використанні. Перший тест зробимо в Ютубі. Тут у телефона ніяких проблем виникнути не повинно.
Дня доброго. Сьогодні ми поглянемо, який портативний апарат можна взяти всього лиш за ціну буквально двох кілограм ковбаси.
Або ж по-іншому це буде технохабор.
Звук, конечно, в телефона такий собі, а от сам відос іде без глюків, загалом нормально. Ось, танки запустились, вони запускались десь хвилини півтори, якщо не дві. Давайте тепер в бій.
Який тут бій? Тут у меню вже F P S п'ятнадцять. І що там може бути в бою?
А тут я вам скажу на диво, F P S тридцять-сорок навіть є. І ніяких ні фризів особих немає, F P S сам по собі не просідає. Я тут реально був здивований. Все-таки танки — це доволі оптимізована гра. Вона там, що на комп'ютері, що на телефонах, вона йде буквально на любому відрі.
Бо бабки треба доїти з усіх гуїв.
Чесно кажучи, я останній час взагалі якось підзабив на ці онлайн-ігри, то що ех, треба мати або дуже дохрена часу, або залізні нерви, щоб грати у ту всю херню. Краще вже як є вільний час, то щось таке сюжетне проходити, воно і цікавіше, та й це досвід такий зовсім інший. Ладно, щось мене сьогодні на філософію не тяне. Давайте далі продовжимо про цей же телефон недоділений. Рішив я тут протестувати камеру і поняв, що ех, краще її було не тестувати, то що це просто страх і ужас. При кімнатному освітленні фотографії от взагалі ніякі. Просто от ніяк. Навіть не бачу сенсу то все показувати. Того так от мільком можете продивитись, що там. Все одно ви нічого такого там цікавого не побачите. Телефона ми вже протестували, тепер давайте його приведемо до такого плюс-мінус товарного нормального вигляду. Зараз я зніму оце вже побите захисне скло, і там пленки ті, що остались, і якраз посмотрим, що з цього вийде.
Все, телефончик виглядає ось так. Єдине, що тут трохи колір відлічається, ну це таке діло, не критичне. Телефон справді виглядає як новий. Типу, ну, взагалі як новий. Без проколів. Ось тут на зарядці, то, оказується, була грязь. Телефончик став як новий буквально за <clears throat> годинку роботи. Зарядка, до речі, теж, ну, тепер вміняємо виглядає, хоча ось таке діло, ну, тут теж особливо нічого не зробиш. Зараз ще коробку достану. <clears throat> Так, коробку теж навів марафета і, собственно говоря, таке вже не стидно й відправляти. А цю б картонку на якусь білу замінити, щоб не так колхозно виглядало.
От в такому вигляді вже телефон можна виставляти на продаж. Що хочу сказати, продався він доволі швидко. Оця коробка, в принципі, з канала за рідну. Якщо так, то чесно казати, то оці от два телефони, оцей Huawei P вісім Lite сімнадцятого года і оцей, що ми сьогодні дивились, вони практично одинакові, так що воно то суті не міняє.